Вітаю, друзі! Отже, за даними британської розвідки, російська армія за останні тижні понесла найбільші втрати з лютого 2022 року. Як сказано у зведенні, середній показник пакетизованої русні за останні 7 днів складає 824 жертви за день, що приблизно в 4 рази перевищує цей же самий показник за червень і липень 2022-го. А я нагадаю, що в цей же час велись кровопролитні бої за Северодонецьк та Лисичанськ, де, за словами міністра оборони України Олексія Резнікова, було знищено від 10 до 11 тисяч окупантів. І хоч це, звичайно, не є повністю достовірною інформацією, втім не визнавати того, що Росія понесла колосальні втрати як в техніці, так і у живій силі під час боїв за ці міста не можна. Адже якщо прослідкувати за характером ведення бойових дій з того моменту, як російські війська зайняли Лисичанськ, то можна побачити суттєве уповільнення темпів ворожого наступу, а на деяких напрямках наступальні дії зі сторони ворога взагалі припинилися. І, на мою думку, приблизно таку саму картину ми будемо спостерігати десь через місяць-півтора. Звичайно, якщо роздача білетів на концерт Кобзона продовжуватиметься у тому ж темпі. Ну а найбільший відсоток могилізованої русні, за даними тієї ж самої британської розвідки, нині спостерігається на Бахмутському та Вугледарському напрямках і пов'язаний з низкою певних факторів. У першу чергу з браком навченого персоналу, координації і ресурсів на фронті. До речі, якраз таки під Вугледаром ЗСУ недавно розгромили 155-ту елітну бригаду морської піхоти з Владивостоку, яка ще до цього вже зазнала нищівної поразки під час боїв за Павлівку у листопаді минулого року, після чого була відправлена на доукомплектування. Щось, вочевидь, вони їх не дуже добре то і доукомплектували, якщо цих свинособак так швидко розбили. Ну а результати демілітаризації цього російського скота ви можете споглядати на своїх екранах. Тож, як ми бачимо, незважаючи на те, що росіяни все ще продовжують інтенсивно штурмувати Вугледарський напрямок, їхні спроби не увінчаються успіхом. Зокрема, ворог має величезні втрати також і у бронетехніці. Адже згідно заяві речника Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковника Олексія Дмитрашківського, лише за минулий тиждень Сили оборони ліквідували 130 одиниць ворожої техніки. При цьому, за словами полковника, першопричиною таких величезних втрат ворога є так звана тактика Жукова, якої і по сьогодні дотримуються російські командири. І в основі цієї тактики лежить наступ хвилями, коли за підтримки бронетехніки висувається взвод до 30 людей, які йдуть в лобову по відкритій місцевості і відповідно гинуть. Також стосовно боєздатності російських підрозділів багато вдалося дізнатися від полонених, зокрема від вагнерівців та морпіхів з 40-ї та 155-ї бригади відповідно. Із їхніх слів стало відомо, що під час доукомплектування цих підрозділів зовсім не приділяли уваги навченості та підготовці особового складу.
І як приклад можна привести ту саму 155-ту бригаду морпіхів, де воювали звичайні моряки. Втім, все ж таки не слід недооцінювати нашого ворога. Адже якщо на Вугледарському напрямку росіяни практично не мають жодних успіхів, то на Бахмутському напрямку ситуація зараз набагато складніша. І вже тут тактика закидування гарматним м'ясом все ж дала певні результати. Сам Бахмут нині знаходиться у півоточенні, а єдина дорога, яка веде до міста, нині повністю прострілюється ворогом і також перебуває під загрозою перерізання. Тобто тут ми спостерігаємо практично ту саму ситуацію, яка відбувалась під час боїв за Лисичанськ. І зараз у кожного українця, мабуть, виникає питання, а скільки іще наша фортеця зможе протистояти московській навалі? Скажу чесно, намагатися передбачити тут щось дуже складно. Імовірно, наші бійці будуть триматися, допоки це буде доцільно. Адже зараз наша головна задача – це вберегти життя наших військових і цивільних, які досі залишаються в місті, а також якомога сильніше виснажити ворога, аби запобігти його подальшому просуванню. Ну а щодо новин і головних подій, які відбувались на Бахмутському напрямку, можна виділити те, що окупантам все ж вдалося просунутись з боку Червоної гори до Параскоївки. Але наші воїни також завдали удару у відповідь і відновили контроль над житловими районами на північний схід від Бахмуту. Отже, як ми можемо бачити, людських ресурсів у ворога ще предостатньо, і війна точно не закінчиться найближчим часом, може навіть взагалі не в цьому році. І ще багато ворогів поляже в нашій землі, і багато перемог чекають нас попереду. Але ми не маємо забувати те, якою ціною вони даються. І маємо шанувати тих, хто віддав і продовжує віддавати своє життя і здоров'я за те, щоб ми зараз жили у вільній і незалежній країні. Слава Україні! Слава ЗСУ!